Получалося, що всім вишиваю, а в мене нема. Це мене вже діти заставили, що я вже <laughs> для себе.
На рукавах українські орнаменти, а над серцем троянди. сімдесятишестирічна майстриня Ганна Кузнєцова показує власноруч вишиті візерунки на традиційних сорочках. Каже, в її родині цією справою займаються понад три покоління поспіль. Сама ж Ганна почала вишивати ще з маличку.
Тоді оце ось вишиваються оці безконечники, це продовження, це невмирущість роду. Увага зверталася на рукав, щоб на рукаві була красива вишивка. Тут мінімально, для того, щоб тут коралі, намисто, дукати.
Власноруч вишиті сорочки Ганна дарує своїм дітям, онукам та жителям Царичанки. Деякі свої роботи, каже, відправляє за кордон.
В Японії в мене там, в Японії в мене вишиванка, у Франції в мене теж парні вишиванки. Даже от Западна Україна, там Західна, <laughs> там дуже багато людей вишиває. Ну, щось вони мені заказували, щоб іменно нашого регіону була вишиванка. Оце ж троянди, це квітка Божої Матері. Я їх дуже люблю вишивати.
На сорочках та рушниках Ганна вишиває лише притаманні Дніпропетровщині орнаменти. Каже, це як і геометричні візерунки, так і рослини з птахами.
Маки – це журба, це в кого були померлі. Дівчата вишивали, в кого брати погибли, ну, загинули на війні. Калина – це іменно сімейна, сімейна така традиція збереження сімейного роду. Ну, парні голуби, понятно, теж <laughs> сім'я.
Традиційні українські сорочки та рушники жінка вишиває майже щодня. Каже, на одну таку роботу витрачає понад місяць праці.
Люба минуточка, вже воно, люба минуточка, і я сіла й повишивала, я відпочила. З огороду прийшла, пополола, заморилася, ну я сіла, відпочила. Тканина на рушниках простіше, легше вишивати, вона лляна, вона те, а вже ж як на тому може бути по канві.
Свої роботи жінка вишиває лише хрестиком. Каже, в середньому на одну сорочку їх потрібно близько тридцяти тисяч. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.